Це заяць. Ну, метрів 5 від мене поскакав, і він не спішить. Він не спішить, і я вже знімаю. Он його вуха. Зупинився. А ну стань на задні лапи, заєць. Сидить, сидить. Прямо на, ну от на полі. Ну, тут звіря все більше і більше. Я от іду до нього, ну вже до нього метрів 15. Ну і знімаю. Уже не на мобілку. О! Да, він не спішить зовсім. І знову сів. Два рази пригнув і сів. Ховається, ховається. Так. Ай-яй-яй. Все, все, побіг, побіг, побіг. А то! Пау! <laughs> Ні. В общем, метрів 40 до нього. Метрів 40 до нього. І це ж знімаю. Вже в лісок побіг. Все. Угу. Да. О, вже лисички є. Ну да, після цих дощів все буде. Після цих дощів все буде. Так, а я від дуба до дуба потихеньку до розвілки. Ну, а там і подивимось. В общем, дзвонив сьогодні другові. Ой. І ще раз. Ну, в парку написано.